Хочу, і дорогі парафіяни, я кожного року Великий піст згадую бабцю, якої вже багато років нема. Вона прийшла до мене і каже: отче, принесла конверт, у конверті гроші. Отче, це за мій похорон, це на службу Божу за дев'ять місяців, дев'ять днів, сорок днів і річницю. Я зніяковів, бабцю. Я бажаю, щоб ви довго жили. А як мене владика забере, а я не відслужу. Отче, ви знаєте, як тоді зробити. Бо ті мої домашні чада, отче, точно молитись не будуть. Я звертаю увагу, дорогі парафіяни, на наш міський цвинтар. Я бачу своєрідне змагання. А я з червоного граніту, а я з чорного граніту, сірого граніту. Золотом виписані. Чи це покійникам треба? Мені здається, чи це нам потрібно. Ми як за життя хочемо виділитися, так і по смерти. Хочемо, щоб якийсь мій пам'ятник чи пам'ятник мого батька, дідуся більше комусь в очі впав. Дякую вам, дорогі паломники, і отцю Юрію особливо. Вчора відбули прощу на, до Унева. Там на цвинтарі монашому похоронений наш владика Юліан. Він не хотів бути десь у крипті, щоб золотом була укута його домовина. Він за життя просив, щоб похоронити його на цвинтарі монашому, кам'яний хрест звичайний поставити. Але як він багатократно наголошував за молитву в його заповіті, коли має відправлений бути парастас священичий, парастас монаший, літургія, все було описано. Тому, дорогі парафіяни, там у нашій крухті ці книжечки, наші паламарі зазвичай останній раз, коли піст збігає до завершення, вони чуть не цілий кошик приносять сюди, бо не було кому взяти цю книжечку. Забули діти. Та це люди не бачать. Пам'ятник бачить. А тут не бачить. Молюся я не молюсь, дома молюся. Ровер не треба придумувати, дорогі парафіяни. Відколи цей світ християнський, відтоді християни розуміють, що це є молитва і чому особливо Великий піст. Сорокоусти, сорок уст.
Моляться і просять, щоби цей мій рідний, душа безсмертна, щоб поєдналася з Богом. Тому дуже заохочую, дорогі парафіяни, знаходити час для своєї душі в часі Великого посту і для душ тих, хто сам собі допомогти не може. Це ми з вами.